Привіт, мої дорогі джотіші! Як ваші справи? Я надію, що у вас все добре. У нас сьогодні з вами останнє заключне відео про великі періоди планет, про махадаші планет. І ми сьогодні говоримо з вами про планету Венера, про її великий період, так? По традиції вже розкажу вам, як з'явилася Венера та про її позитивний та про її негативний вплив на життя людини. Так? Погнали! Венера, так? Венера – це не просто планета любові, а це реальний мудрець, якому було по барабану, що про нього думають інші. А в ведичній астрології планета Венера – це чоловік, так? Це король пристрасті і планета любові. А це гуру, вчитель демонів. Венеру звати Шукрачар'я, що в перекладі означає наступні життя. Колись дуже давно, коли була велика війна між демонами і богами, жив великий мудрець Бхрігу. І в нього була прекрасна дружина, боги, богиня Кх'яні. І вони закохалися один одного, і від цієї любові народився прекрасний хлопчик, якому дали ім'я Шукра, що означає яскравий сяючий. Шукра з самого дитинства відрізнявся від інших, скажу так, йому було абсолютно все одно, хто що про нього скаже. Він тягнувся до знань, до вищих знань, так? А, і він от, хотів отримати такі глибокі, глибокі знання. І він пішов вчитися до великого мудреця Ангіріса, але згодом він зрозумів, що Ангіріс підтримує богів. А Шукра був із тих, хто підтримував демонів. І провчився отак от у Ангіріса, він <laughs> покинув навчання і а, пішов у велику аскезу, велику таку жорстку аскезу, щоб отримати від самого Господа Шиви Сандживані мантру. Це здібність воскрешати мертвих. І в той час, коли Юпітер а, лікував богів, Венера, він воскрешав армії демонів. Тому Венера в ведичній астрології це не завжди про, а, знаєте, це про щось таке <laughs> чудове та, і гарне. Венера – це не просто про любов, це про виживання, це, це про силу, це про стійкість і це про вибір бути собою, навіть якщо твій вибір не підтримують небеса.
Венера в карті народження у нас управляє двома знаками. Це знак Тілець і знак Терези. А якщо Венера в вашій карті народження знаходиться в рибах, так, то вона буде в екзальтації. Прекрасне положення Венери, риби вона обожнює. Це така, знаєте, трансцендентна енергетика, така <laughs> безумовна любов. Венера в знаці Діва, вона буде в падінні. Чому? Ну, як ми вже знаємо, Діва – це не зовсім про якісь там відчуття, це більше про практичність. Тому в Діві Венера буде падати. А Венера в... Взагалі Венера відповідає в нас за кохання, за відносини, пристрасть, так, а, насолоду, комфорт, творчість, а, таланти, бажання, ну, тобто всі найкращі а, такі риси, так, а, і все найкраще, що ми можемо собі бажати, за це якраз таки і відповідає Венера. Плюс Венера в карті чоловіка покаже, яка жінка буде подобатися йому на підсвідомому рівні, які риси характеру він буде шукати саме в жінці, і яка буде його, знаєте, чіпляти, так? <laughs> Тому Венеру ми можемо побачити, що, ну, я ж кажу, в, в карті чоловіка ті риси характеру, які він буде хотіти бачити біля себе в, в своїй а, дівчині або жінці. А, <clears throat> і так, а, життєвий період Венери, життєвий цикл Венери в нас іде двадцять років. Уявляєте, двадцять років період Венери. Якщо Венера в гороскопі, ну, взагалі Венера рахується благосною планетою, так? Якщо вона в гороскопі розташована класно, то це буде, мабуть, один з самих прекрасних періодів в вашому житті. Чому? Тому що людина починає якби випромінювати зовсім іншу енергетику, вона починає слідкувати за собою, вона стає гарною, людина в цей період розквітає, вона більше доглядає за собою, дивиться, як вона вдягнута, в що вона вдягнута, їй потрібен комфорт, її цікавлять матеріальні речі. Взагалі Венера – це про, ну, якщо вже так говорити, Венера – це про трансцендентну любов, це про щось вище, так? Але за рахунок того, що ми живемо в Калі-югу і живемо в великий період Раху, мало хто доходить до тієї трансцендентної любові. Тому можна говорити, що Венера – це більше про матеріальні речі. Це гроші, комфорт, зовнішність, подорожі і все те, що ми хочемо мати в цьому матеріальному світі.
Гармонійна Венера, вона робить людину дуже гарною, і зовнішньо, і внутрішньо. Людина має прекрасне почуття гумору. Вона закохується, людина закохується, починає кохати і починають кохати її. Вона стає магнітом для а, протилежної статі. Вона розквітає в соціумі, хочеться більше спілкування, більше показувати себе. Але якщо в період сонця, наприклад, да, ми більше показуємо свій статус, то період Венери він буде проявлятися по-іншому, він буде зв'язаний з красою, з повадками, да, зі своєю гарною такою поведінкою. Да? От. Чудовий період для нових знайомств, особливо знайомства з протилежною статтю будуть прекрасні. Для творчості це взагалі шикарно, хто займається творчістю, ну, супер. Хороший час для того, щоб відкрити власну справу, особливо, якщо це щось зв'язано з красою і з творчістю, мистецтво, да? Людина в цей період починає купувати дорогі гарні речі, і їй хочеться більше. Вона починає себе якби оточувати комфортом, комфортними і дуже гарними речами. Їй має бути комфортно вдома, вдома там квіти, так, <laughs> їй дарують, скоріш за все. От, і це період комфорту. І скажу так, за свою практику мої клієнти, хто проживав великий період Венери або підперіод Венери, я ще ні разу не бачила, щоб людина була сама. Тобто це період, коли ви закохуєтесь і закохуються в вас, і ви в відносинах. Наскільки якісні це відносини, це вже залежить конкретно від вас, так, але я ж кажу, що в принципі я ще не, не бачила ні однієї людини, яка навіть проживаючи під період Венери, була сама. Людина, в принципі, в відносинах, вона, вона подорожує, вона, їй стає комфортно і, ну, скоріш за все, їй буде комфортно з тією людиною, яку вона для себе вибрала. Прекрасний період. Так, і Венера дає блага, да, дає, вона може там швидко дати так само. І ем, насправді багато хто чекає період Венери, тому що ти в цей період просто починаєш розквітати, класна така енергетика. Це подорожі, це гроші, це якісні речі, відносини, любов, творчість. Ну, я вам скажу так, період Венери – це <laughs> він може дати все те, про що людина мріє конкретно в матеріальному світі. Так? Це якщо враховувати те, що якщо Венера в гороскопі в хорошому домі, в хорошому знаці, якщо ви над цією Венерою працюєте. Це її такий благосний вплив. Звичайно, що Венера може давати і негативний вплив, і, в принципі, цей період може запам'ятатися як доволі такий негативний. Що може бути?
Саме найперше, що людина починає лінуватися. Вона починає е, <laughs> не доглядати за собою, їй просто лінь. Та? Вона е, може набрати вагу, і дуже часто таке стається в період чи під період Венери, тому що а, з'являється багато такої смачної їжі, і людина не може собі відмовити в якихось задоволеннях. Це період, коли хочеться всі свої задоволення, а, ну, отримувати все те, що ти хочеш. Тому в цей період, да, може бути лишня вага. Можуть бути проблеми на роботі. Людина може в цей період проживати, як нібито вона в рожевих окулярах. Так? І скажу так, дуже багато бажань, які ти не контролюєш. І, ну і, звичайно, це вилазить якби в мінус. Та? Бажань багато, ресурсів може бути небагато і, ну, <laughs> йде якби на мінус. Да? <clears throat> Підвищена увага від протилежної статі, і, звичайно ж, ну, це буде давати мінус, особливо якщо ви в відносинах. Тому я скажу так, насправді важливо знати, якщо ви в партнерстві, який період проживає ваш партнер. Просто зрозуміти, якщо це період Венери чи підперіод Венери, енергетика буде зовсім інша, тому тут треба бути обережним, тому що уваги від протилежної статі буде багато і можна просто не втриматися від тих спокус, які Венера може давати. Велика прив'язка до чуттєвих насолод, до тактильності. Людина хоче постійно там обнімашки, да, якісь а, отримувати оцю тактильну насолоду, да, їй е, важко контролювати бажання. Тому в цей період дуже часті зради стаються. Може бути із мінусу це упадок сил, небажання слідкувати за собою, за своєю зовнішністю, за своїм комфортом. А, ну, якби людина може просто, не знаю, весь цей час лежати на дивані, да, і, і нічого при цьому не, не робити, хоча е, Венеру можна гармонізувати, і треба, так, якщо у вас не, не, негативна Венера в гороскопі, вона гармонізується, все це можна вивести, як то кажуть, в великий плюс. А можуть бути в цей період проблеми з грошима, тому що Венера в нас відповідає за гроші, так, їх може не вистачати, або людина може просто бездумно їх витрачати на якісь непотрібні речі. А, інтриги, там, плітки і тому подібне так само при негативній Венері можуть бути. Людина може бути дуже капризна, капризна, категорична, ну, така трошки невміняєма. <laughs> Це мінус Венери. А, <clears throat> взагалі, це дуже класний період, дуже багато хто саме чекає Венеру, тому що я ж кажу, що це якраз таки про наші почуття, нашу насолоду і про наші бажання. І Венера це все може дати. Головне правильно з нею працювати, знати, де вона знаходиться і як вона працює. Так? Тому я повторюю, що астрологія Джотіш – це прекрасний інструмент для того, щоб вміти працювати зі своїми планетами. На цьому все. Ми закінчили з вами цикл про великі періоди планет. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар. Я вам дуже вдячна за перегляди, для мене це дуже важливо, тому підписуйтесь, пишіть, пишіть коментарі, так, тому що я готую для вас вже дещо цікавеньке, я думаю, вам буде цікаво. На цьому все. Я вам дуже вдячна. Люблю, цілую вас і бажаю вам проживати ваші періоди якнайкраще. Люблю, цілую. До зустрічі в наступному відео.